Я захворів. У мене а, пневмонія з моєї постеленої легенії це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнуть можна, да? якщо не почати лечитися. Приходиш, він назначає якісь такі бутові аналізи. Якусь каже, тобі цей бупафене. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що тому ж українці такі запасливі, що в мене вдома, у мене є цитріаксон, у мене є всі е, вода, літакаїн, шприци тільки закінчились. І от українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що вони Бо, Буга за кордоном, що не можна друзі купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, їх да? і непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я отож теж... що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Тіпа, типу? чесно, я не можу зрозуміти. Ну от, коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової. За тебе візьмуться швидко. В Усіх інших випадках Боже, ждати ці терміни, ждати, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я. А прикиньте, мені ти до врача зараз пояснювати. У мене 5 кольових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші професії, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми зараз ми один будемо колоти антибіотиками, а, я... мені все, мені жопа. Понимаете? Безполезно їм пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І, а, якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само більшість українців лежить зараз за кордоном, просто величезна аптечка з України всього, того, що не купити навіть за кордоном, з рецептом, без рецепта, по барабану не знайдеш. От, теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки суперкласні. Ну, може, і да, але які вони і для чого вони взагалі? Як то, що тобі треба, по суті, рецепту продається, і ти і то його ще не дасть. В Україні все можна. Шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не може за кордоном просто купити шприци. Бо ж або всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу пам'ятати, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми, ніж ми з нашої та медициною. Мене в Україні врятували. Я коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон, хейчу. А ти бо ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині дивіться, от, отак палець прооперували. Бачите, отак здрісся. В Україні його б нормально зробили. Ну вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну, думали краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класно зроблять, красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони ні-ні, ні, все, зергут, зергут, все буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен, підприємець, поправляв там взагалі лікарів, медиків, як робити це, треба було правильно, помієте? Чого вони, блін, тут всі що живуть і краще виглядають ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну мене та є відповідь, що це стреса менше, і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете.